Якщо рік тому ми не вірили, що Росія нападе на Україну, то через рік після повномасштабного вторгнення Росії самі вже росіяни не вірять у свою перемогу. Ми побачили, наскільки українці міцні, наскільки це єдина згуртована, консолідована нація. Особисто я залишився в Києві після вторгнення Путіна, і в перші дні, в перші тижні дуже сильно вразили містяни, наскільки вони організовані, наскільки вони консолідовані, і Київ видавався як один великий мурашник, де кожен знає, що робити саме в ту хвилину. Також дуже сильно вразив патріотизм Києва. Особисто намагався тричі записатися в тероборону, але вже не було вільних місць в перші дні, навіть для того, щоб просто патрулювати масив там, де я мешкаю з сім'єю. Здається, що Київ, ну, існує така думка, що Київ не пережив всіх жахів тих, які пережили Маріуполь, Харків, Херсон, міста і села Донеччини. Це так, але часом і в Києві було дуже страшно, моторошно, безнадійно, глухо і дуже кепсько. Але ті містяни, які залишилися в Києві після вторгнення Путіна, близько 2 мільйонів, вони надавали віру в перемогу, заряджали своєю енергією і змушували рухатися далі, змушували адаптуватися до цих нових реалій, в яких ми живемо. Також дуже сильно вразило те, що містяни виявилися, ну, настільки добрими, настільки допомагали один одному. Це також надавало віру в те, що ми обов'язково переможемо. Особисто протягом цього року війни в мене загострилося відчуття справедливості, а також відчуття того, що часу немає вже на порожні балачки, на якісь пусті речі, на якісь пустопорожні справи. Також, крім того, дуже загострилося відчуття, що ми живемо в новій реальності, що країна змінилася і кожен з нас дуже сильно змінився, і ми вже зовсім інші, ніж були до.